Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Ну, а далі у нас на зв'язку фронт, це Донецька область, хлопці, які стоять і захищають наші позиції в районі Бахмуту і Соледару. До нас доєднується Віталій з позивним «Зая», пілот батальйону безпілотних систем «Стриж» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вітаємо вас, пане Віталію.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Давайте розпочнемо з ситуації на фронті, саме на тій ділянці, яку ви захищаєте.
Е, Ситуація є наразі контрольована на нашому напрямку. Е, десята бригада Едельвейс стійко стоїть на своїх рубежах, не дає противнику е, здійснювати штурмів, так як вони кожного дня пробують це зробити, але наразі в них це не виходить.
Так, друзі, ми в той же час звертаємо вашу увагу на ку ар-код, який зараз з'явився на екранах. Це збір для хлопців з десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», безпосередньо для батальйону безпілотних систем «Стриж». Віталій, розкажіть, на що збираємо сьогодні?
Е, Сьогодні збираємо на дрони, але тобто для їхніх комплектуючих, так як дрони приходять до нас е, не зовсім підготовлені, а щоб вони вбивали росіян, то потрібно їх ще підготувати, е, щоб вони могли далі летіти і було краще відео. Е, Під, ну, треба підготовка до цього всього, і це треба кошти на це все.
Відео це не лише для того, щоб потім викладати вражаючі кадри у соцмережах вашої бригади, я так розумію, а для того, щоб можна було дивитися, правда, вислідковувати цілі певні.
Так, так.
Тож, по факту, кожен донат – це апгрейд на якийсь один безпілотник, який мінусує росіян, тому ми усіх просимо залучитися до цього збору. У нас протягом вісьми-семи хвилин ще буде тривати розмова. Зробити це не тяжко. Зараз уже технології дозволяють увімкнути просто камеру, навести на ку ар-код, з'являється посилання, і хто скільки може. Ми постійно наголошуємо на тому, що маленьких донатів не буває, навіть десять гривень – це вже ваш внесок у перемогу, тому долучайтеся.
Віталію, далі хочеться поговорити про ваш напрямок. Якщо ми постійно говоримо про те, що дрони, вони кардинально змінюють взагалі характер війни.
Ну.
Якщо говорити про якісь певні особливості саме на вашому напрямку, чи є вони?
Е, так, є, у нас постійно йде, е, так сказати, ми воюємо зараз цим, у нас постійно йде забезпечення, нам постійно потрібні дрони, так як е, це один засіб, з яких ми можемо стримувати на нашому напрямку противника. І це є ефективно, як показала практика е, в цій війні. Наразі більше не маю що сказати.
Ну а як би ви описали характер взагалі бойових дій, ну, враховуючи застосування саме дронів на вашій ділянці з тим, що відбувається зараз, порівнюючи з тим, що відбувалося рік тому?
Е, ну, фактично нічого не змінилося, змінилася лише тільки кількість. Е, в нас е, збільшились екіпажі пілотів, е, так як це є ефективно наразі знищувати противника. А рік назад було те все, все те саме, всі ті самі дрони, але в мал- малій кількості, а зараз це масштабні е, польоти на великій дальності. І більше навіть не знаю, що додати до цього.
Друзі, а ви можете додати до цього свій донат, навівши на ку ар-код. Така необхідна сьогодні на фронті допомога хлопцям. Мова йдеться про те, що зараз збирають у батальйоні безпілотних систем «Стриж» на додаткові комплектуючі для безпілотників. Це і спеціальні кріплення, до яких потім доєднуються вибухові механізми, це і, як сказав Віталій, і спеціальні апгрейди для дронів, щоб вони краще бачили. Тому все-таки, знаєте, маленькі деталі, вони потім складаються у дуже велику картину, приємну для нас, коли ми бачимо ці відео з фронту, коли, які хлопці нам відправляють, мінусуючи ворога, який йде на штурми. Тому закликаємо ще раз усіх долучитися до цього збору.
Друзі, не зволікайте, долучайтеся до збору. Ну а тим часом хочеться і про камери запитати. Ви насол-, на-, знаходитеся на сході нашої країни, Донеччина. А от хочеться спитати, чи долітають українські дрони до окупованого Соледару? Який вигляд він зараз має, якщо можна про це говорити? Як там поводять себе росіяни? Чи вони перебувають в тих зруйнованих багатоповерхівках? Чи залишаються там цивільні? І якщо ви їх бачите, то скільки їх?
Е, Наразі наші е, пілоти постійно здійснюють розвідку в цьому населеному пункті Соледар. Е, Цілодобово ведуть спостереження. Наразі вдень росіяни там не мають такого вільного простору, вони взагалі не ходять, так як е, батальйон «Стриж» не дає їм цієї можливості навіть сходити в туалет спокійно. Е, Постійно наноситься вогневе ураження. Е, Противник е, здійснює пересування тільки ночі, коли наші пілоти не ведуть розвідку там, так як, можливо, можуть заглушити постійно, там працює РЕБ. Е, Але наразі, наразі цивільних там ми не спостерігали. Е, Колись там ще, може, півроку назад був один якийсь там місцеві мешканці, але наразі не знати їхню долю, що з ними і як вони. А так то постійно, ну, місто зруйноване, так як воно ще було до того, як були там наші вій- війська стояли, е, то воно вже було тоді зруйновано, а зараз то там Пару домів цілих, а все решта то руїни.
Віталій, а оця лінія, взагалі Бахмут, Соледар, це два населені пункти, які знаходяться дуже близько один від одного. І ця лінія фронту, вона ну, фактично так застигла, якщо в порівнянні з іншими ділянками фронту, нікуди особливо не рухається. І що ви спостерігаєте на тій території, що контролюють росіяни? От враховуючи їх плани захопити Донецьку область уже вкотре, чи вони будують собі за спинами якісь оборонні споруди, чи вони нехтують цим?
Е, ні, вони будують, е, доп- допустим, е, за Соледаром е, є населений пункт Яковлівка. Е, Там е, здійснили ще півтора року назад е, лінію оборонних споруд, це окопи, е, бетонні доти. Ку- Копають, будують, вони не стоять на місці, вони укріпляються, та е, ті зони, які захопили ділянки, е, і проводять там інженерні роботи, також проводять мінування, здійснюють е, певних ділянок. А так то постійно теж копають, і копають вони дуже так швидко і багато.
Як завжди, це велика біда, наша проблема, що вони окопуються дуже швидко. А в останнім часом і ваші колеги з інших підрозділів, і військові експерти говорять про те, що росіяни стали використовувати, ну, такі собі муляжі або там військової техніки, або ну, там, не, не знаю, як правильно це сказати. Чи бачите ви таке на своєму напрямку? І чи легко розрізнити муляж із справжню техніку від, ну, з дрона, от коли ви літаєте?
Е, Так, е, зазвичай це вони використовують е, муляжі гармат, е, та як е, постійно гармати їхні в роботі, е, працюють по наших хлопцях, і ми стараємося знищити ці гармати. Але це зовсім спостерігається, коли рома- гармата в роботі, це видно виходи, звідки вона працює. А коли гармата стоїть муляж е, по два-три місяці, то це сразу видно, що це не то, що нам треба.
Друзі,
Зазвичай ще використовують камери е, спостереження, е, по яких щоб ми наносили F P V дронами ураження, щоб ми використовували більше дронів туди викидали, але це все видно і можемо розрізнити камеру муляж від е, справжньої.
от, друзі, щоб е, підрозділ батальйону безпілотних систем «Стриж» і надалі ефективно розрізняв муляж від справжньої техніки, е, підробну гармату від справжньої гармати, то ми закликаємо вас доєднатися до збору. Е, Цей збір, нагадаю, він для того, щоб зібрати хлопцям на комплектуючі до дронів, де, зокрема, серед цих комплектуючих є і такі, що допомагають дронам краще бачити. Тобто такий апгрейд. Приходить дрон у розпорядження батальйону, і його потрібно іще дообладнати. І от, власне, на це дообладнання, на додаткову, на додаткові кращі очі, на На додаткове обладнання, що дозволяє ефективніше управляти дроном, ми зараз і збираємо, і просимо всіх вас долучитися до цього збору за допомогою ку ар-коду на екрані. Віталій, а яким для вас особисто є зараз найбільший виклик як для фактично пілота безпілотних систем?
Е, ну, дивіться, це таке питання дуже м, такого характеру. Це більше пит- е, виклик для наших е, інженерів, техніків, е, які постійно роблять, щоб ми могли долетіти і вразити ціль. Е, Вони постійно працюють над дронами, щось покращують, щось е, дообладновують, е, наземні станції, F P V-дрони. Е, Пілоту проста задача – це от запустити дрон, полетіти і уразити. Е, Але також е, потрібно враховувати всі фактори, що працюють реби, а з цим всім справляються такі наші інженера і техніки, які працюють над, над цим всім.
От у нас якось в ефірі е, були дівчата, пілотеси е, також дронів, і е, у нас, знаєте, якась розмова зав'язалася, і вони так сказали, що коли росіяни атакують, йдуть в штурм, е, ну, зараз менше таких штурмів, а рік тому їх було більше, саме механізованих штурмів, коли йшли технікою, то е, за одну зміну, за один день, от поки боєць чергує, називалася цифра у шістдесят приблизно дронів як розхідний матеріал.
Мгм.
А наскільки великий він зараз, цей розхід?
Е, Так, у нас також десь е, плюс-мінус е, так само шістдесят-сімдесят дронів, можливо, випускаються, коли йдуть активні бойові дії, е, коли росіяни намагаються проводити штурмові дії ос- особливо, е, то така цифра у нас теж використовується. Е, Зазвичай там в тиждень десь до, можливо, доходити до трьохсот дронів йде на тиждень. Але у нас дуже багато екіпажів, які літають і літають.
А як
Ми покриваємо, наш батальйон «Стриж» покриває всю лінію оборони, яка тримає наша бригада, і в нас йде велика кількість дронів наразі.
Ну і наостанок, як взагалі з забезпеченням цих дронів?
Е, Дають, дрони дають, з забезпеченням немає проблем, е, але наразі кажу ще, що нам, нам потрібно постійно кошти для забезпечення того, щоб дрони могли добре долітати, е, так як всі приходять з базовими налаштуваннями і комплектуючими, але нам потрібно самим то все. До- Бо на деяких напрямках то працює, а в нас на напрямку воно не працює. Це багато вже таких, з ким спілкуюся, то всі кажуть, що десь там працює, там то не працює. Ну, таким способом.
Тож, друзі, якщо ви нас будете дивитися в повторі, ми нагадаємо, що от Віталій про ті комплектуючі, про які тільки що говорить до дронів, це якраз річ, на яку хлопці збирають за допомогою ку ар коду, який протягом усієї розмови був на екранах, і зараз можете ще також долучитися до цього збору.
Мусимо це використовувати.
Як в голлівудському кіно на останніх секундах долучаємося до збору.
Віталій, Віталій, дякуємо дуже вам за включення. Віталій, позивний «Зая», пілот батальйону безпілотних систем «Стриж» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» з Донецької області, був з нами на прямому зв'язку.